Вітаю зібрання народа Божого, гостей, всіх, хто сьогодні на початку святого суботнього дня завітав на це місце світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І справді минув майже рік, коли ми подібним чином збиралися на зустріч, збиралися для спільних молитов, спільного спілкування. У нас були плани, у нас були якісь бачення на майбутнє. Ми просили в Бога реалізації цих планів. І ось цей рік позаду, буремний рік, рік дуже непередбачуваних подій, неочікуваних, точніше, подій. Але тим не менше ми його пройшли, Господь впроваджував нас. І сьогодні ми маємо початок молитовних читань із темою зростання учнів. Чи відчуваєте ви себе учнями Ісуса Христа? Колись один служитель, скажімо, традиційної спільноти у Берегово на моє, скажімо, зауваження чи на, на мій коментар до тексту Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять, це останні два тексти із Євангелія від Матфія, де Ісус каже, що ідіть, навчіть усі народи. Я кажу, що це торкається християнина. А він мені каже, ні, це лише священників, служителів торкається ця тема. Тобто вони мають учити, а більш ніхто не має вчити. Чи ви так само думаєте, що от якщо взяти до уваги варіант, батьки вчать своїх дітей, як в цьому світі жити, реалізовуватися, як вступати в цей світ? Правда, що вчать.
І батьки так само вкладають у цих дітей те, що вони вміють, або, скажімо, те, що вони сповідують. А вже діти в майбутньому, коли дорослішають, вже вони вибирають той шлях, який їм ближче до серця. Але обов'язок батьків вчити. Подібним чином знання передаються від того, хто має їх, тому, хто їх не має. І ось, справді, християнин – це учень Ісуса Христа, послідовник Ісуса Христа, якому доручено знання, тобто ця благовістка, Євангеліє, яке він е, по поклику свого серця хоче поділитися із навколишніми, розказати цей чудовий план спасіння, який йому Господь відкрив через Духа Святого. І от наскільки це важливо і, скажімо, актуально сьогодні, у наш час, коли з одного боку, скажімо, небезпека, війна, сльози, кров, з іншого боку, куди важко попасти, кордон, де мирний час, люди собі не дуже й переймаються тим. От ми, опинившись, і кажуть, між цих, в нашому регіоні, опинившись між цих двох, ну, цих двох о, ситуаціях, які, на, якими обставинами вони на нас впливають, то чи відчуваємо ми зараз крайню необхідність бути справді учнями Ісуса Христа? І ось, е, не знаю, як склались обставини, хто це передбачував, ну, однозначно, Боже провидіння тут присутнє. І на сьогодні ми маємо ці молитовні читання, е, які нагадують нам, що ми є учні Ісуса Христа, в яких є задача, в яких є повеління, в яких є е, місія продовжувати справу, яку Господь розпочав у свій час. І отже, е, у нас є вступ президента Теда Вільсона, з яким я хочу з вами поділитися. І його також сьогодні читання буде від нього. Майже дві тисячі років тому Ісус звернувся з закликом до невеликої групи рибалок на узбережжі Галилеї. «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Матфія чотири дев'ятнадцять.
Рибалки, негайно ж залишивши сіті, пішли за ним. Оскільки вони проводили час з Христом, їхнє життя змінилось назавжди. Нині Ісус, як і раніше, закликає людей бути Його учнями. Бути учнем – це насамперед слідувати за Господом, проводити з Ним час у вивченні Біблії та молитві, йти туди, куди Він веде. Завдяки дослідженню Святого Письма ми також можемо сидіти біля ніг Ісуса та слухати Його настанови. Ми спостерігаємо, як Він зцілює сліпих і кульгавих. Бачимо Його ревність під час очищення храму, Його ніжність під час благословення дітей. Ми бачимо, як Ісус виявляє любов до своїх ворогів, як навчає друзів. Так само, як учні в давнину, ми маємо доступ до Його глибоких повчань. Ми з подивом спостерігаємо за останніми сценами Його земного життя. Радіючи Його воскресінню, ми також подумки можемо піти з учнями в Ємаус, коли Ісус, почавши від Мойсея та від усіх пророків, пояснив їм з усього Писання, що стосувалось Його. Луки двадцять чотири двадцять сім. Якщо ми були з Ісусом, то маємо бути готові відгукнутися на Його заклик. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. Я запрошую вас провести особливий час з Ісусом протягом цього молитовного тижня, під час якого ми ретельно розглянемо, що означає слідувати за Ним. Тед Вільсон, президент Генеральної конференції Церкви Адвентистів сьомого дня. І ось е, це був такий вступ додатковий. Я собі дозволив на правах е, розпочинаючого це е, молитовне читання, вступ свій. Тед Вільсон звернувся до нас із вступом, і ось його читання. Сьогодні, на сьогодні перше читання «Я йду здобувати учнів». Е, справді, чи легко здобути учня? От у вашому житті учні були, чому ви їх вчили? Це не діти, а загалом той, кому ви передали якісь знання, чогось навчили. Загалом, чи є потреба в цьому? Ділитися знаннями, ділитися тим, що ви знаєте. Тобто продовжити якусь справу, аби, як кажуть, з вами не, не пішла. Христос у свій час приніс на, ну, на ту територію, де ці події відбувалися, приніс так зване нове вчення. Наскільки воно було нове, Ми бачимо з того, як дивувалися його вченню, як сприймали це вчення. І інша категорія людей, які не сприймали це вчення. Це було вчення, яке давало надію, давало майбутнє, давало спасіння. І ось через це вчення, яке він відкрив, воно набрало обертів, набрало маси і було розповсюджено аж до сьогодні. Ми є свідками того, що наскільки це вчення живе, дієве, і ми є учасниками цієї спільноти, якій довірене це знання. Отже, понад дві тисячі років тому Воскреслий Христос зустрівся зі своїми учнями, а також із сотнями своїх послідовників на весняному схилі гори в Галілеї. Там Він дав їм важливу настанову про те, як продовжити розпочату ним місію – здобувати душі для Царства Небесного. Для багатьох це був єдиний раз, коли вони особисто бачили і чули свого воскреслого Господа. Місяць і час цієї зустрічі визначив сам Христос ще перед своєю смертю. Ангел біля гробниці нагадав учням про його обітницю зустрітися з ним в Галилеї. Цю обітницю повторили й віруючим, які зібралися в Єрусалимі пасхального тижня, а через них вона досягла й багатьох інших, котрі оплакували смерть свого Господа. Усі вони з хвилюванням чекали цієї зустрічі. Це цитата з книги Елен Вайт. Коли віруючі зібралися на схилі пагорба в Галилеї, посеред них раптом з'явився Ісус. Вони з трепетом слухали, як Він промовив повеління, записане в Євангелії від Матвія, де слова його звучали так: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отож, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Це Матвія, двадцять восьмий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Приблизно за три роки до цього на Галилейському схилі гори відбулася ще одна важлива подія. Дух пророцтва говорить про це. Посвячення дванадцятьох через покладання рук було першим кроком на шляху організації церкви, яка після Вознесіння Христа мала продовжувати його справу на землі. Про це посвячене, Про це посвячення Святе Письмо говорить: Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до Нього. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, аби були з ним і щоб посилати їх проповідувати. Марка три, тринадцять, чотирнадцять. Ці дванадцять учнів мали перевагу щодня слідувати за Ісусом, слухати Його вчення, бачити Його дії, навчатися за Його прикладом. Три з половиною роки учні навчалися в найбільшого з учителів, яких будь-коли знав світ. Христос особисто готував їх до свого служіння. Щодня вони ходили, розмовляли з ним, слухали його слова підбадьорення, звернені до втомлених та обтяжених, бачили прояви його сили, коли він допомагав хворим і страждальцям. Христос не наказував учням робити ту чи іншу справу, натомість закликав їх: «Ідіть за мною». Потім учні мали йти та свідчити про Христа, проголошуючи, що вони бачили й чули від Нього. Вони мали наставляти і навчати інших, щоб їхні слухачі також могли йти і ділитися євангельською вісткою. І для цього їм було дано силу Святого Духа. І тепер на схилі тієї самої гори Воскреслий Христос дав євангельське доручення не тільки тим, кого Він призначив керівниками своєї церкви, а й усім віруючим, де б вони не були. Вознісшись над землею та звернувши погляди слухачів до неба, Христос оголосив, що його робота на землі звершена, Він повертається до свого небесного Отця. Він запевнив своїх послідовників, що дана мені вся влада на небі й на землі. І потім Ісус сформулював місію своєї церкви, викладену через призму учнівства: хрестити всі народи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Немає вищого покликання, ніж бути учнем Ісуса Христа. Кожен справжній учень повинен прагнути бути схожим на Ісуса. Христос сказав у своїй Нагорній проповіді: учень не вищий за свого вчителя, але вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Луки шість сорок. І цей заклик до учнівства, ця місія церкви поширюється на всі народи. Мабуть, це було разюче откровення для сотень послідовників, які сиділи на схилі гори в Галилеї. Але Ісус ще за свого життя на землі показав, що Євангеліє призначене не тільки для євреїв. Він служив самарянам, римлянам та іншим язичникам, наприклад, хананеянці біля колодязя та грекам, які прийшли шукати його під час бенкету.
Отримавши доручення Христа, його послідовники почали свідчити насамперед своїм близьким людям, родичам, друзям, сусідам, поширюючи добру вістку. Однією з таких відданих учениць була Тавита, також відома як Сарна. Вона була гідною ученицею Ісуса Христа. Її життя відзначалося вчинками милосердя і добротою щодо бідних і засмучених, а також ревністю у справі істини. Її смерть була великою втратою. Молода церква не могла обійтися без її благородного служіння. Її учнівство відіграло таку життєво важливу роль у місії ранньої церкви, що коли вона померла, Бог здійснив чудо через апостола Петра, повернувши її до життя. У міру того, як церква зростала, послідовники Христа почали усвідомлювати, наскільки глобальною була їхня місія. Павло, звертаючись до афінян на Марсовому пагорбі, говорив про це так. «Створив він з одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, відзначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас». Цей текст із Дії сімнадцять, двадцять шість, двадцять сім. Протягом століть Бог керував своєю церквою, і його послання передавалося від учня до учня, іноді ціною їхнього життя. Його учні здобували і далі здобувають нових учнів, навчаючи їх Слова Божого, хрестячи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа і наставляючи, як це робив Ісус. Сьогодні наша перевага особлива – це бути частиною цього великого доручення і останнього гучного заклику до світу, ділячись вічним Євангелієм у контексті трьохангельської вістки з об'явлення чотирнадцятого розділу. Олена Вайт пов'язує велике доручення з трьохангельською вісткою ясно і переконливо. Особлива місія адвентистів сьомого дня – це нести світло іст світові та стояти на сторожі істини. Їм довірено останнє застереження для світу, який прямує до загибелі. Слово Боже осяює адвентистів своїм чудовим світлом. Господь доручив їм найпочеснішу місію сповістити світові вістки першого, другого та третього ангелів. І немає важливішої роботи, аніж ця. Адвентисти не мають права відволікати свою увагу на щось інше.
Найурочистіші істини з усіх, які коли-небудь були дані смертним, довірені нам для сповіщення їх усьому світові. Виконати це доручення – наша головна справа. Світ має бути попереджений, а народу Божому слід залишатися вірним своєму покликанню. Нам слід стати людьми, через яких небесне життя потече до інших людей. Святий Дух оживить і наповнить собою всю церкву, очищуючи та зміцнюючи серця християн. Похованим із Христом через хрещення необхідно підвестися для нового життя і понести живе свідчення про Христове життя ближнім. <clears throat> На нас покладено священний обов'язок. Ми посвячені звіщати Євангеліє. Досконалість неба має стати нашою силою. Чи відчуваєте ви на собі тягар відповідальності за те, що вам довірено, що Бог відкрив вам через Духа Святого? Чи є ті, котрі хочуть чути то, що ми знаємо? Зустрічали ви тих?
Самі дзвонять.
Самі дзвонять. На цьому тижні була така ситуація. Одна жінка розказувала, що в її житті сталися проблеми, ну, в житті її родини, точніше буде сказано. І ось вона там і молиться, і до церкви там платить, як кажуть, грошей. Каже, мабуть, треба йти сповідатися. Але я так не люблю ходити туди сповідатися, бо ті попи, і там почала перераховувати, що до чого. І от справді, поспілкувавшись з нею, скажімо, відкриваючи те, що Бог пропонує з свого боку, і порівнюючи з тим, що людина пропонує, в кінці нашої бесіди вона засвідчила, що для неї дуже таким полегшуючим, сказати, фактором, чи що було це спілкування, і прийшли висновку, що Господь нас, скажімо, пересік у цій, цій точці, де, скажімо, знання, або, як казати, те, що довірено, було передано далі. І ця людина може далі використовувати вже в своєму житті істину для особистого спасіння і для того, щоб з іншими поділитися. І нехай Господь благословить то серце, яке шукає Його, нехай Господь допоможе цій людині у своєму житті знайти За кого триматися, за ким слідувати, заради кого в цей світ приходить людина. Отже, здобуття учнів – це процес, це не питання, це визначення. Справді, це більше, ніж десяток євангельських зустрічей. Отже, здобуття учнів – це більше, ніж десяток євангельських зустрічей. Хоч би якими життєво важливими вони не були. Це дещо більше, ніж годування бездомних, прибирання району, проведення ярмарки здоров'я або вивчення Біблії, хоч би якими важливими не були ці справи. Перший крок у цьому процесі – стати учнями Ісуса. Ми повинні вивчати взірець і уподібнюватись до Ісуса, котрий був лагідним і покірний серцем, чистий і незаплямований. Ми робимо це, проводячи час з Ним щодня, вивчаючи Його Слово і розмірковуючи про Його значення, спілкуючись з Ісусом через молитву, завдяки Його благодаті та силі, віддаючи все серце Йому та підкоряючись Його заповідям. Благодать Христа – це надзвичайна сила, яка перетворює нас зі слухачів на виконавців Божого Слова. Римлянам два тринадцять. Справді, це надзвичайна сила, коли слухач перетворюється на виконавця. Коли бачимо, як діє Дух Святий із силою у людині. Наступний крок, як було показано в житті перших учнів, полягає в тому, аби поділитися з іншими тим, що ми самі пережили, що побачили і почули під час нашого ходіння з Ісусом, запрошуючи їх скуштувати і побачити, який добрий Господь. І навіть віддаючи своє життя Йому через хрещення і роблячи перші кроки у вірі, вони все ще потребують наставництва завдяки прикладу досвідченіших учнів. Справді, ми своїм прикладом, навіть якщо не дуже ми це і хочемо, але ми є свідченням для наших навколишніх, яка наша віра, що ми віримо, кого ми сповідуємо. Відділ суботньої школи і особисто служіння Генеральної конференції підготував чудовий ресурс, де викладені всі етапи повного процесу учнівства і наставництва. Цей практичний лаконічний посібник із учнівства – ресурс для членів Церкви Адвентистів сьомого дня. Стане величезним благословенням як для нових, так і для членів церкви зі стажем, як і в новозавітні часи. У виконанні місії беруть участь усі члени церкви, а не лише пастори, євангелисти та інші лідери. Бог запрошує всіх нас стати учнями Христа, а потім завдяки Його силі йти та здобувати для Нього нових учнів. Ісус гряде, приєднуйтесь.
Цими роздумами з нами поділився Тед Вільсон, президент Генеральної конференції. Є тут декілька запитань. Як правильно розставити пріоритети в своєму житті, щоб мати час для спілкування з Ісусом і чути Його голос та настанови у своєму житті? Пріоритети в своєму житті. Як правильно розставити, щоб гармонійно співіснувати з Ісусом, чуючи голос Його і, відповідно, у цьому середовищі виконувати ту місію, яку Він нам довірив. Що є важливим?
Треба зрозуміти, що є пріоритетом у нашому житті.
Так, якщо ми дістали спасіння від Христа, відповідно, ми вдячні, будучи вдячними, хочемо поділитися, розуміючи, що це і є Його повеління, що ідіть і навчіть. І якщо, пам'ятаєте, майже кожну суботу ми чуємо вислів, якщо Бог буде на першому місці, то все інше буде на своїх місцях. Це важливий вислів, ну, скажімо так, дуже дієвий вислів. Якщо Бог буде на першому місці, то все інше буде на своїх місцях. Питання, ви більше схожі на Тавиту, яка непомітно звершує служіння, чи на Павла, що сміливо проголошує принципи істини? Ми хочемо бути незамітними, чи хочемо з прапором поперед усіх бігти і проповідувати? Ну, я думаю, що це кожен знає себе, на кого він схожий більше.
Але приймається і то, і то приймається.
Так, приймається і то, і то. А інше діло, що там якийсь сховається боягуз, чи хтось, чи той, хто не захоче це робити, це вже інша категорія. Ми говоримо про те, що які ми учні. Чи є у вашій місцевій церкві ті, з ким ви можете зблизитися, аби підтримати їх у їхньому ходінні з Христом? Чи в нас усі леви такі, що хто, хоч хто з ким
Рикаючи.
рикаючі леви, ужас. Ну, на жаль, на жаль, що так є. Але е, ідея така, що якщо є той, хто потребує, то йому виявити ту можливу, чи як від, з нашого боку можливу допомогу. Е, можемо зараз звершити декілька молитов. Я вас запрошую.